До речі, в мене є американець, ви знаєте, прекрасна людина, ми з ним постійно спілкуємося. Також він мені часто допомагає фінансово, коли я в нього те попрошу. І він мене постійно гукає до себе, <laughs> говорить, що хоче одружитися. А, знаєте, да, він е, при грошах е, працьовитий. Причина, чому я не погоджуюсь, хоч він мені також подобається, це те, що от він любить працювати, і коли люди навколо нього також працюють. А я просто знаю, яка я лінива людина. І да, він мене любить на відстані, але коли я приїду, а, так скажем, він призвичається до мене, звикне і захоче, щоб я також чимось займалася якоюсь роботою. А я навіть не знаю, якої, бо мені ніяка не подобається, і всі його почуття до мене пройдуть. Тому я поки що не погоджуюсь. Але я б хотіла, чому ні? Можливо, колись.
Ну що, наша зовсім не меркантильна дівчинка знайшла собі американця при грошах, там, з хорошою зарплатою там, і так далі. От. І якби він її запрошує до себе. А ви розумієте, що от навіть це, от вона навіть не хоче туди їхати, тому що вона знає, що вона, ну, як би сказати, вона вилізе йому на шию, а він зрозуміє, що його це не влаштовує. Тобто, ну, він не хоче, щоб вона в нього на шиї сиділа. Ну, тобто, це, як би сказати, це нормальна реакція в чоловіка. Він, хоч, він сам заробляє, і він хоче, щоб його дружина також заробляла. Щоб вона ходила на роботу, приносила якийсь певний дохід в сім'ю там, так? А вона навіть цього не хоче, розумієте? Вона просто хоче приїхати, щоб він їй просто давав гроші, а вона буде сидіти вдома і нічого не робити. Ну. Просто бачите, це за кордоном, ну, як би сказати, ну, за кордоном так, це так не виражено, як в Україні. Чому не виражено? Тому що в Україні наші от чоловіки, хлопці, так, вони до цього звикли, що от там чоловік маслає на роботі, а жінка сидить вдома. Ну, в Європі такого немає. В Європі все рівноправ'я. Чоловіки ходять на роботу, жінки, жінки ходять на роботу. І в них це нормально, п'ятдесят на п'ятдесят. І в Америці так само. Чоловіки ходять на роботу, жінки так само. В них такого немає. А в нас ні, в нас привикли, от, і в нас жінки привикли, що це норма. Що це норма, коли жінка сидить вдома, а чоловік пахає на роботі. Тому з цим щось треба робити, і я не знаю. Треба, от ми йдемо в Європу, так? Євросоюз. І треба щось з цим робити, тому що треба, ну, якось відвчати від цього жінок, ну, від, від цього жінок, тому що, ну, так далі діло не піде. І ви розумієте, що ми самі в цьому винні. Що як ми б, ну, не дозволяли собі, от, щоб вони нам сідали на голову, так? То було б набагато краще. А так як в нас є деякі, ну, от, скажімо так, ми, як ми їх називаємо, олені, які дозволяють на собі їздити, ну, от через таких, як вони, ну, так воно і стається. Що вони зараз такі пішли, що вони хочуть все, при тому нічого не роблячи. Ну так, дівчатка, так не буває. Хочете гроші, йдете на роботу.
А по-іншому ніяк. Дивіться, я ж поясню, який от, е, організм от, в природі, так? Знаєте, як називається організм, який живе за рахунок іншого? Тільки один організм є, називається паразит. От жінки — це зараз сучасні паразитки, які живуть за рахунок чоловіка, тому що самі в більшості випадків, е, ну, більше, ніж касир в супермаркеті і офіціант в барі, ну, на більше, ну, не, не в багатьох виходить, як би сказати, піднятися. Якось так. Всім дякую за увагу і побачимося.